Привіт, мої хороші! Дякую, що зайшли до мене на канал. Ой, карти вже починають перевертатися, слухайте. <laughs> Тут, до речі, якийсь імператор, ось дивіться, з тузом мечів. Щось, може, якась розмова в когось буде з своїм імператором. Е, до речі, у нас сьогодні тема розкладу, що він хоче вам сказати. <laughs> Ну, точніше, не те, що сказати, що він думав про вас сьогодні. Бо тут він якось, бачите, з розмовою. Певно, він думає про розмову якусь. Ну, подивимось далі. Так, розклад буде на один варіант. Так що загадайте чоловіка, партнера, про якого вам цікаво дізнатись, подумайте про нього. І подивимося, що він думав про вас сьогодні. Його думки про тебе сьогодні. Так, його думки про тебе сьогодні. Так, це він думав про вас, так, чи це ви? Не хочуть нам карти казати. Або це він думав, що ви зараз, бачите, якась така в десяточці мечів, не знаю, розбита, якась знесилена, щось у вас там не клеїться, не ладиться, якась безресурсна, можливо, не знаю, хто втратив роботу з вас, або ж просто такий стан емоційний, якийсь, ну, безресурсний. Я от просто карти не, не хочу мені казати, чи це він думав, чи це просто ваша сигніфікація тут виходить. Це він про себе чи про вас? Оце, оце, оці чотири <laughs> карти. Поки що карти не кажуть. Ну, дивіться, ну просто, е, якщо це він про себе, що, в принципі, я думаю, що це він про себе, що бачите, що він, е, ну як, захищається від того, щоб рухатись в ваш бік, е, ну, щоб якось, е, ну, як, не проявлятись, скажімо так. Е, не хоче проявлятись, хоча розуміє, що по справедливості, ну, по-чесному, скажімо так, треба нарешті робити якийсь вибір, так? Треба якось взаємодіяти і розвивати все це. Але він закривається від цього. Так, і ви знаєте, подумала, давайте, напевно, зробимо сигніфікацію, тому що щось якось сьогодні так почалось все <laughs> без прелюдій, <laughs> скажімо так. Так, давайте запитаємо, який він взагалі, щоб ви якось подивилися, чи це про нього, чи це він тут нам виходить. Що тут у нас випадає? Дев'яточка кубків. Сидить в своїй рако, раковині мушлі. <laughs> Задоволений такий своїм якимось. Ну, подивіться, що ж це з картами робиться? Імператриця випадає.
А там імператор спочатку випадав, щось тут е, таке в повітрі, і сонечко тут перевертається. Щось в повітрі тут е, електризовується. Так, добре, давайте, розказуй, розказуй, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала, розкажи про себе, який ти. Розкажи, який ти. Що ти тут борешся, за що? З вами тут бореться? <laughs> Напевно, з вами, не знаю. І сумує, тому що е, не перемога, ну, не, не перемагає, а програє. Або ж тут розказують про те, що він намагається якось приборкати свої почуття, свої якісь тваринні інстинкти. Е, знову ж таки, що його тут вганяє в таку печаль. Або ж це він з вами, не знаю, бореться, або просто якась внутрішня боротьба, знаєте, і начебто почуття є, і якесь ну, не що розчарування, якийсь сум, якась печаль. Щось тут у нього в конфлікті. Так, що ти, який ти ще, що ти тут? Ну, тут щось руйнується, дивіться, якісь тут обмани, якісь неприємні, не знаю, моменти, якісь маніпуляції, можливо, когось, не знаю, хтось, наприклад, роботу чоловіків втратив, там, борги заліз, ну, ну щось тут таке, щось сталося неприємне, начебто, чи хтось його обманув тут, чи просто якісь його маніпуляції, наприклад, призвели до того, що щось зруйнувалося. Так, а що це? Що саме башня? Це ти про що? Про що це ти розказуєш? Із дев'яточки кубків, так, там дев'яточку мечів. Ну, що він розказує? Сидів тут, як сир у маслі, <laughs> все було добре. А тут тобі різко із-за якоїсь королеви пентаклів, бачите, почав тепер як не досипати, не доїдати. Страждає тут. Щось, щось сталося з королевою пентаклів. Ну, якщо це він одружений, можливо, це дружина, або ж це він вас показує, ну, якусь в ролі постійної якоїсь партнерки своєї, чи просто, що ви тут земної стихії, ну, тобто через якусь королеву пентаклів, бачите, в нього тут тоді, коли все було добре, він вважав, що в нього тут все схвачено, <laughs> так сказати. А виявилося, що не так, тому що різко щось сталося. Ну, я скоріше за все думаю, що він сам тут винен, тому що він тут у нас хитрував, він тут сімкою мечів, розумієте? Можливо, намагався якось проманіпулювати там жінкою, а вона це розкусила. Ну, тобто зараз він страждає через те, що сам накоїв. А що ти ще про себе розкажеш, щоб дівчинка тебе впізнала? <clears throat> Щось чекаю.
Мгм. Чекаю, чекаю, коли ж нарешті тут шлях мені відкриється <laughs> до якихось почуттів. Так, а ну ще. Що в тебе? Ну так, от він чекає, поки буде якийсь вибір, не вибір, як сказати. Ну, чекає якогось шансу, от дійсно шансу з неба, тут йому прям все для нього, коврову доріжку тут постелять, знаєте. Чекає, поки буде шанс от прийти, наприклад, запропонувати вам там зустрічатися, або прийти там, запропонувати вам, ну, просто зустрітись там, побачення. Ну, або ж просто бути разом, скажімо так, чи там поговорити, чи що там у вас. Ну, начебто він каже, у мене тут зараз почуття, і я тут такий весь в кубкових енергіях, такий весь, знаєте, романтично налаштований. Тут їду до своєї коханої. Ну, як їду? Хочу поїхати, але зараз немає шляху, немає можливості, наприклад, немає вибору, ну, якийсь глухий кут, ну, щось таке, що він не може тут ніяк діяти. Принаймні він так нам розказує. Як там воно насправді, це вже інше питання. І він старається тут якось, начебто якісь зусилля, знаєте, прикладає. Щось він тут все-таки, бачите, тут сапав, поливав, <laughs> не знаю, що він тут якось піклувався про цей кущик. Бачите, чекає нарешті, поки цей, ну, урожай поспіє, можна би збирати. Ну, поки що він ще не дочекався. Але, бачите, наміри в нього тут є. Приїхати до вас і щось вам запропонувати. Ну, можливо, навіть з якимось подаруночком там приїхати, якось до вас підластитись, піддобритись, <laughs> щоб ви тут, ну, відповіли схвально на його пропозицію. Така у нас сигніфікація. <clears throat> Так що дивіться, якщо це якось з вами відкликається, то давайте подивимося, що він там. До речі, у нас тут на дні відлюдник. <clears throat> Скоріше за все, це про нього, ми про нього розказували, ну, а можливо, і про вас, що зараз просто такі позиції, знаєте, відсторонення від людей, десь там собі в своїй нірці, ну, думи про своє. Так, давайте подивимося, що він думав сьогодні про вас, що ти думав сьогодні про дівчинку, яка на тебе зараз дивиться. Що ти думав сьогодні про дівчинку? Знову показує нам відлюдника. Дивіться, я ж вам, <laughs> я ж, до речі, перетасувала. Ну, от він дійсно якось віддалився від усіх. Ви гляньте, три старші аркани. Він думає, як з вами, ну, як взаємодіяти, щоб це було якось правильно, розумієте, по справедливості, тому що ви тут імператриця.
Ну, хочеться з вами, знаєте, якось, ну, на вашому рівні, скажімо так, достойно до вас якось, ну, як, проявлятися, показати себе достойним вас. Ну, у нього тут, знаєте, до вас таке дійсно відношення, як, ну, до такої жінки, знаєте, ну, вартої гарного ставлення і вартої самого найкращого. Імператриця – це в нас завжди така жінка, знаєте, яка, ну, по-перше, головна жінка, ну, в житті чоловіка, а по-друге, просто жінка така достойна, розкішна, яка тут, ну, собі всі чотири стихії вміщає. Вона, знаєте, і в будинку господиня, <laughs> і в ліжку, ну, ви зрозуміли, не підберу слово, щоб це правильно прозвучало, але ви зрозуміли. Ну, тобто, і десь в суспільстві з неї вийти, ну, як не соромно, вона і розмову зможе підтримати, і, ну, там заробляє добре, і все в неї в усіх сферах життя, все налагоджено. Вона дійсно така достойна, розкішна жінка, і він розуміє, що ви така, і він хоче е, знайти цей шлях, знаєте, знайти цей спосіб якось з вами спілкуватись, якось, ну, я не знаю, чи проявлятись, чи якось з вами взаємодіяти, от саме по справедливості. Саме так, як ви того заслуговуєте. Так, що ти ще думав про неї сьогодні? <clears throat> Що ти ще думав про неї сьогодні? Ну, сумує він тут за вами, слухайте. Він тут дійсно закоханий тут у нас. Розуміє, що така, як ви тут, ну як, не кожен день е, такі жінки тут з'являються, ну, в його житті або, ну, взагалі, зокрема, <laughs> в житті чоловіків такі жінки, ну як, не просто так даються. І, звісно, цей шанс потрібно брати. І він е, якраз в процесі, скажімо так, роздумів, як саме тут з вами збудувати такі стосунки, які були б по справедливості для вас і для нього, щоб всіх влаштовувало. І що ти ще про неї сьогодні думав? Ну, ви тут королева жезлів, бачите, <laughs> така енергійна, активна, така гаряча штучка, і його до вас дуже, ну, як, тягне, <laughs> дуже вас хочеться в свої чіпкі ручки. Але ви тут зараз, знаєте, як там в пісні «Спрячь за високим забором дівчонку», <laughs> отут щось таке. Ви зараз від нього десь на якихось обмеженнях, я не знаю. Тобто він зараз не може до вас дібратися. Десь ви від нього зараз, або ж, ну, є якісь перешкоди такі, ну як, ну, в повсякденному житті якісь перешкоди, там, ну, в кожного свої, там, не знаю, у когось, можливо, там, я навіть не знаю, що це може бути, <laughs> хтось там з вас одружений, ну це так, гіпотетично, тут карти не сказали про це. Або ж ви десь там якогось, якась відстань, можливо, у когось там якісь такі обставини в житті, що, ну, що не може він до вас дібратися. А дуже хочеться, бачите, вас завоювати тут, приїхати і викрасти вас тут. Так, і що ж ти думаєш з цього приводу?
Ну, все рівно, каже, я тут рухаюся в її бік, <laughs> тому що вона тут, бачите, зачепила моє серденько, тут зачепила мене заживе. Я тут страждаю, я тут хочу бути з нею, вона тут для мене ясне сонечко. Когось, можливо, ще він розказує, що вона тут поранила мене, ну, як мене. <laughs> Тобто ви тут його, ну, якесь себелюбство, чи як це сказати, ну, тобто вразили ви його тут, ну, якось в тому плані, що ранили, можливо, ви тут йому відмовили, або щось таке у вас було, що ви тут, ну, це не усіх. Одних він просто розказує, що ви тут просто запали йому в серце, тут така яскрава, сонячна, така манка, так без неї, як без сонечка, прожити неможливо. А в когось він розказує просто, що ви тут ранили його серденько, якось, можливо, повели себе егоїстично, якось себе, себе на перше місце поставили, а його якось принизили, ну, тобто якийсь біль йому тут причинили. Ну, все рівно він тут, бачите, до вас якось рухається. Нехай і повільно, але все-таки він в вашу сторону, бачите, направлений і м, колись таки дійде, скажімо так. Так, і що ти думав ще про неї сьогодні? Так, башня, що це тут? М- башня. Ну, не знаю, якщо ви вже були в стосунках, ну і зараз у вас там щось дійсно башня, все зруйнувалось, то він просто страждає зараз через те, що стосунки, ну, не знаю, в когось зруйнувались, в когось якась, можливо, пауза, в когось якась, ну, незрозуміла ситуація, ну, дійсно щось сталося. Щось сталося, чоловік, ну, якось страждає, ви знаєте, переживає про це, думає, ночами погано спить. Переживає саме через цю стабільність. Ну, можливо, не знаю, ви тут були з ним одружені, він переживає за вашу сім'ю. Ну, просто тут мається на увазі стабільні такі стосунки, які вже надійні, знаєте, що ви вже знали, що ви пара, все у вас було якось, все вже якось було злагоджено, не знаю. І щось сталося. Так, а що сталося? Розкажеш нам, що тут сталося? Ну, я каже, <laughs> я тут будував плани на майбутнє, я тут мріяв, я тут якось, ну, щось собі там уже таке спланував, але, але що сталося? Знову розказує про те, що сталося. Якось відчув себе приниженим, бачите, якось щось, щось таке неочікуване. Ну, тут така карта якась... А ну, давай, уточни мені п'ятірочку мечів. Це те, що хочеш сказати.
Ну, не знаю, тут таке враження, начебто, або він вам щось пропонував уже, дивіться, у нас тут і паж, і рицарь кубків, а ви тут якось, ну, не знаю, чи відмовили, чи щось таке. Тобто він тут будував на вас плани, так? Щось він вже собі планував, щось уже, ну, можливо, до речі, у когось ця поїздка була, що він там хотів з вами кудись поїхати, і начебто вже ви збиралися там, і вже мріяли, планували, ну, тобто, принаймні, він мріяв, планував, а ви потім відмовили, так, якось, бачите, він до вас тут своїм кубком, а ви тут, не знаю, на, на своїй думці якісь наполягали, щось ви своє відстоювали, і він відчув себе приниженим, знаєте, таким зневаженим якимось, начебто ви там, ну, якось показали йому, можливо, що він там, ну, як, не заслуговує там вашої уваги, а, чи він якийсь трошечки не такий, який би ви хотіли, ну, начебто, ну, він так нам показує, начебто ви тут носом покрутили, <laughs> знаєте, так. І він, ну, так п'ятірочки ці мечів і залишився. Ну, він дійсно якось цю ситуацію м, переживає. Так, ну добре, і, і що після цього? От ти своїми кубками, а дівчинка тут на своєму чомусь наполягла. І що після цього сталося? Дуже тяжко, каже. Ну, дуже тяжко що? Це ти про сім'ю розказуєш? Дуже тяжко чекати, поки все якось що прийде в баланс, поки все знову налагодиться. М-м, прийде в баланс. А ну ще, тяжко що? Ну так, десятка жезлів, десятка мечів. Слухайте, дуже тяжко, я зрозуміла. Що саме тяжко? То що кохає він вас, тому йому тяжко. Що ви тут, бачите, ви від нього просто відвернулися. Були тож, ну, теж такою, знаєте, люблячою, м'якою, якоюсь доброю, такою приймаючою. Можливо, там вибачали всі його якісь там, ну, недоліки, там, чи якісь моментики, там, знаєте, різне ж буває. Ну, ви от зараз стали мечовою, йому дуже від цього боляче. І він начебто каже, я чекаю, поки вона знову, <laughs> ну, прийде в баланс, так, і з цієї мечової знову стане е, кубковою. Але ж ти чекаєш, а ти щось робиш для того, щоб, ну, як, ти щось робиш для того, щоб вона була, ну, подобрішала до тебе, <laughs> давайте так спитаю. Ну так, каже, я стараюся, <laughs> я тут взаємодію. У мене тут імпульс є, я тут стараюсь, дійсно борюся. Ну, він каже, що він прикладає зусилля, дійсно. Тому що в нього є тут якісь, ну, як, енергія <laughs> на це все, є імпульс. Я не знаю, що у вас тут сталося, просто, бачите, карти показують, начебто ви тут щось таке зробили, але не показують, чому ви це зробили. Ну, я, в принципі, не буду е, докопуватися <laughs> до цього, тому що це загальний розклад. Ну, начебто, ну, певно ж, у вас була якась причина. Так, давайте я зберу все і ще раз запитаю, що він хоче вам сказати. <clears throat> Так, а ну давай, скажи нам ще щось. Що ти хочеш ще сказати дівчинці? Ну, крім того, що ти тут будеш старатися і якось будеш налагоджувати, чи вже там, може, в процесі. Скажи, що ти, що ти думав, що ти думав про дівчинку сьогодні, яка на тебе дивиться? Що ти думав про дівчинку сьогодні? Твої думки про дівчинку, яка тебе загадала. Твої думки. Сімка мечів, дев'ятка жезлів. Ну, от він тут якось закривається. Підожди, це ти про неї кажеш, це вона закриває? Напевно, це про вас. Ну так, бо ви ж тут закриваєтесь, дійсно. Він думає, що ви тут, бачите, не хочете з ним спілкуватись, не хочете мати з ним нічого спільного, що ви тут, не знаю, ховаєтесь від нього, <laughs> хитруєте, десь якось його збігаєте, як це слово. Ну, тобто ви якось, бачите, поставили, знову ж таки, високий паркан тут між вами, і ви там заховалися, <laughs> ви, ви його туди не, не підпускаєте, бачите, ви якось хитруєте, можливо, там, не знаю, там, де ви раніше бачились, ви там зараз не ходите в тих містах, чи там, якщо це на роботі, наприклад, то ви якось даєте якийсь вигляд, що ви така зайнята, що до вас не підійдеш, або ж там якось ще себе так проявляєте, знаєте, що він вважає, що ви хитруєте, що ви якось, ну, нечесно з ним. Так, що ти ще думав про неї сьогодні? Ну, розбиває йому це серце, слухайте, ви йому розбиваєте серце. От він дійсно страждає через вас, він ревнує, не знаю, можливо, у вас там хтось вже з'явився, чи ви, може, е, ну як, можливо, він не знає, чи там є у вас хто чи ні, ну, думаєш, а, а що, якщо хтось з'явився? Вона ж така все-таки дев'яточка пентаклів тут, ну, він ревнує, йому дуже боляче, він переживає якось через це все. І що ти ще думаєш? Ну, от вас не вистачає, дивіться, от п'ятірочка пентаклів, от не знаю, <clears throat> відбулася ця башня, і він тепер, бачите, тут голодний, холодний, ходить і ніде собі місця не знаходить. Сумує за вами, скучає, йому вас дуже не вистачає. Угу. Давайте я запитаємо, а ти будеш проявлятися якось? Ну, наприклад, на протязі, не знаю, тижня. Ну, хочете згадати свій термін? Так, ти будеш проявлятися в загаданий термін. Ти будеш якось проявлятися до дівчинки в загаданий термін. Ти будеш проявлятися? Щось він обдумує тут, слухайте. Він думає, що легко це не вийде, що тут якісь важкі шляхи, що тут треба якісь такі е, многоходовочки, ну, що так просто до вас не підійде, знаєте. Просто так нічого не вийде. Він дійсно думає над тим, як проявлятись. Він хотів би так, знаєте, прилегко, ну, так <laughs> легко і спокійно підійти і сказати: слухай, пішли там на побачення і якось обговоримо, що там сталося між нами, що там кого не влаштовує. Ну, він знає, що так не вийде. Так немає так виходу, немає такого шляху легкого до вас.
І що? Ну добре, легкого немає. І що? Ти будеш якось проявлятися? Ну, він мріє, бачите, хоче, скучає. Ой, дивіться, <laughs> скучає. Прям відчула через карту, ще не перевертаючи. Ну, дуже вас не вистачає. Слухайте, ну, знову нам розказує, що я за неї сумую, я про неї мрію тут, я не знаю. А ну, Єрофант ще, давайте уточнимо. Ну, мені без неї дуже погано, не знаю, вона тут мій якийсь взірець, <laughs> якийсь наставник, учитель, можливо, можливо, він чогось вас навчився. Ну, подожди ще, Єрофант. Ну, подивіться, ну ви дійсно тут якась така мудра, мудра жінка, слухайте, якісь з такими якимись таємними знаннями, ви тут чогось його навчили. Він якось чогось від вас набрався, <laughs> таке слово не дуже красиве. Ну, тобто він тут щось від вас взяв, від спілкування з вами, щось таке, що йому було дуже необхідне, знаєте, щось таке, що йому прям як жива вода, от йому прям це було потрібно, і він вас от все це, ну, прямо... Щось ви тут, на щось йому очі відкрили, не знаю, щось таке ви тут йому прояснили для нього ж самого. Спілкування з вами йому, ну, дуже прям на користь. Він тут, бачите, вважає вас, ну, як майже своїм вчителем, там, якимось духовним провідником чи щось таке. Ну, таке ставлення. Бачите, йому от від вас, без вас йому тут дуже боляче. І він тут лежить і думає, що так просто я то не підійду, а я мрію і скучив, і не вистачає її. Не лише не вистачає, а й ну, зовсім тут розбитий без неї. Ну тоді діяти ти будеш ж? То ти будеш діяти. <laughs> То ти будеш діяти в загаданий термін. Все-таки скажеш нам, ти будеш діяти в загаданий термін. Так, ти будеш діяти? Ні, все-таки він ще якось... Він знову нам розказує про те, щоб якось все це було добре, красиво, гармонійно, то він зараз на це не готовий, тому що зараз він дев'яточці мечів, тут лежить, страждає. Весь в собі, зализує рани, не знаю, переживає, можливо, щось прокручує в голові весь час, ваші там якісь моменти, які вони його ранять, як мечі. Бачите, він каже, мені потрібно тут прийти в баланс, якось заспокоїтись, не знаю, свої почуття заспокоїти, а то якось я весь занурений все це. Мені потрібна пауза. Каже, зараз я відчуваю себе, ну як, не в ресурсі, якоюсь жертвою, зараз я не можу щось, щось їй запропонувати, тому що я зараз якийсь спустошений, не знаю, мені потрібно якось збалансуватися, якось заспокоїтися, до чогось якось так, ну, налаштувати, знаєте, підготуватися, потрібен якийсь час. Так що, ну добре, а пізніше там вдвічі більший термін, наприклад, то, що ви загадали, через вдвічі більший термін. Ти будеш діяти? Відлюдник.
Ну, тут у когось, можливо, вийде з якоїсь своєї, своєї відлюдницької позиції і там вам щось напише, якогось листа. В когось, можливо, навіть якось проявиться, зробить якийсь крок. Ну, я поки що не скажу, що це якийсь буде конкретний такий крок, ну, що, що якось він проявиться. Вже не знаю як, там може буде видніше. Ну, щось, щось таке буде, якось він за себе заявить щось. Або ж, наприклад, ви від когось почуєте якусь звістку про нього, що він там щось якось змінює в своєму житті, там, не знаю, що він якось, не знаю, вийшов з своєї печери, там, <laughs> і почав з'являтися на людях. Ну, щось тут таке. Ну, щось, щось буде. Можливо, він якийсь вибір зробить, якесь таке порогове рішення прийме. Якось повинен проявитися. Що ж, дівчатка, такий у нас був сьогодні розклад. Якщо з вами якось резонує, відкликається, будь ласка, ставте реакції, коментарі, лайки, підписки. Все це дуже приємно, корисно для каналу <laughs> і приємно для мене. А я з вами прощаюсь, до побачення.